Поршневий двигун на сьогоднішній день є одним з найрозповсюдженіших двигунів у автомобілебудуванні. Завдяки ним автомобілі можуть рухатись по наших дорогах, літаки літати, кораблі ходити по воді, а локомотиви переміщуватись по рельсах. Тому сьогодні я хочу розповісти вам більш детально за цей вид двигунів внутрішнього згоряння. У минулому відео я вам розповів основне поняття, що таке ДВЗ, за його історію та різновиди. А якщо ви ще не дивились це відео, то пропоную вам перейти по підказці зверху справа. Також ви можете підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, бо далі буде тільки цікавіше. Ще в мене є і інші соціальні мережі, посилання на котрі ви зможете знайти в описі до цього відео. Не забувайте також підтримувати війська, бо завдяки ним українська нація може досі існувати і жити. І ще ви можете підтримати мене фінансово. Посилання на все є у описі до цього відео. І дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. А вам я раджу взяти смаколики, усісти зручніше, бо ми починаємо. Поршневий двигун – це двигун, який використовує один або кілька поршнів для перетворення тиску в обертальний рух. Вони використовують зворотньо-поступальний рух поршнів для передачі цієї енергії. Поршневий двигун внутрішнього згоряння сьогодні є найпоширенішим тепловим двигуном. Він використовується для приводу засобів наземного, повітряного і водного транспорту, військової, сільськогосподарської та будівельної техніки, електрогенераторів, компресорів, водяних насосів, помп, моторизованого інструменту та інших машин, як мобільних, так і стаціонарних. І виробляється у світі щорічно в кількості декількох десятків мільйонів одиниць. Двигун внутрішнього згоряння складається з таких механізмів і систем: кривошипно-шатунного механізму, механізму газорозподілу, системи охолодження, системи мащення, системи живлення та системи запалювання, але тільки в іскрових двигунах. Кривошипно-шатунний механізм слугує для перетворення зворотно-поступального руху поршня на обертальний рух колінчастого вала. Механізм газорозподілу забезпечує своєчасне заповнення циліндрів пальною сумішшю і видалення з них відпрацьованих газів. Система охолодження призначається для підтримання оптимального теплового режиму двигуна. Система мащення забезпечує змащування тертьових поверхень двигуна, подачу до них мастила, часткове охолодження їх, видалення продуктів спрацювання та очищення мастила. Система живлення іскрового двигуна слугує для очищення палива і повітря, приготування пальної суміші, подачі її до циліндрів та видалення продуктів згоряння. Система живлення дизеля забезпечує очищення повітря і палива, впроскування палива в циліндр під високим тиском у дрібно розпиленому вигляді та видалення продуктів згоряння. Система запалювання забезпечує займання паливної суміші в циліндрах іскрового двигуна і містить джерело електричної енергії та перетворювач низької напруги системи електрозабезпечення автомобіля на високу напругу свічки запалювання, іскра від якої запалює пальну суміш у циліндрі двигуна в потрібний момент.
Поршневий двигун складається з циліндра і картера, який знизу закритий піддоном. Усередині циліндра переміщується поршень з компресійними кільцями, що має форму стакана з днищем у верхній частині. Поршень через поршневий палець та шатун зв'язаний з колінчастим валом, що обертається в корінних підшипниках, розташованих у картері. Колінчастий вал складається з корінних шийок, щік і шатунної шийки. Циліндр, поршень, шатун і колінчастий вал утворюють кривошипно-шатунний механізм, який перетворює зворотньо-поступальний рух поршня на обертальний рух колінчастого вала. Зверху циліндр накрита головкою з клапанами відкриття і закриття, які точно узгоджуються з обертанням колінчастого вала, а отже і з переміщенням поршня. З роботою поршневого двигуна внутрішнього згоряння пов'язані такі параметри, як верхня мертва точка. Це положення поршня при максимальному його віддаленні від осі колінчастого валу в момент, коли поршень змінює напрямок руху. Нижня мертва точка – положення поршня при мінімальному його віддаленні від осі колінчастого валу в момент, коли поршень змінює напрямок руху. Радіус кривошипа – відстань від осі корінної шийки колінчастого вала до осі його шатунної шийки. Хід поршня – відстань між ВМТ та НМТ, що дорівнює подвоєному радіусу кривошипа колінчастого вала. Кожному ходу поршня відповідає повертання колінчастого вала на кут 180 градусів. Такт – частина робочого цикла двигуна, що відбувається при русі поршня з одного крайнього положення в інше. Об'єм камери згоряння – об'єм простору над поршнем, коли він перебуває у ВМТ. Робочий об'єм циліндра – це об'єм простору, який звільняється при переміщенні поршня з ВМТ до НМТ. Повний об'єм циліндра – об'єм простору над поршнем при перебуванні його в НМТ. Повний об'єм циліндра дорівнює сумі робочого об'єму циліндра і об'єму камери згоряння. Робочий об'єм двигуна для багатоциліндрових двигунів – це добуток робочого об'єму на кількість циліндрів. Ступінь стиску – відношення повного об'єму циліндра до об'єму камери згоряння. Також двигуни внутрішнього згоряння працюють за допомогою послідовності тактів, які впускають і випускають гази в циліндр і із нього. Ці операції повторюються циклічно, і двигун називається двотактним, чотиритактним або шеститактним, залежно від кількості тактів, необхідних для завершення цикла. Найпоширеніше на сьогоднішній день є чотиритактний тип. Чотиритактний двигун називається через те, що його роботу можна розділити на чотири рівні за часом частини. Поршень чотири рази пройде по циліндру, вдвічі вгору і вдвічі вниз, і ті частини або такти називаються наступним чином. Пуск також відомий як вдування або всмоктування. Цей хід поршня починається у верхній мертвій точці і закінчується у нижній мертвій точці. Під час цього ходу впускний клапан повинен бути у відкритому положенні, в той час як поршень втягує паливно-повітряну суміш у циліндр, створюючи вакуумний тиск у циліндрі за рахунок свого руху вниз. Поршень рухається вниз, оскільки повітря всмоктується під дією руху вниз проти поршня. Стиснення. Цей такт починається у ВМТ або наприкінці такту всмоктування і закінчується у НМТ. Під час цього такту поршень стискає паливно-повітряну суміш, готуючись до займання під час такту потужності. На цьому етапі впускні та випускні клапани закриті.
Робочий хід, також відомий як живлення або запалювання. Це початок другого оберту чотиритактного циклу. У цей момент колінчастий вал зробив повний оберт на 360 градусів. Поки поршень знаходиться у ВМТ, паливна повітряна суміш запалюється від свічки запалювання або від тепла, що утворюється при високому стисненні, примусово повертаючи поршень у ВМТ. Цей такт створює механічну роботу двигуна для обертання колінчастого валу. Випуск. Під час такту випуску поршень знову повертається з ВМТ у НМТ при відкритому впускному клапані. Ця дія виштовхує відпрацьовану паливно-повітряну суміш через випускний клапан. Чотиритактний цикл дає двигуну енергію, але тепер він повинен перетворити цю енергію в енергію обертання для трансмісії, приводного валу і коліс. Це робить колінчастий вал. Колінчастий вал перетворює цей рух вгору вниз на обертальний рух, який часто поєднується з маховиком, щоб зберегти переривчасту зворотню поступальну енергію як енергію обертання. Історія поршневого двигуна розпочалася ще у далекому минулому, коли тільки почали з'являтися перші механізми, що в подальшому виросли у перші поршневі двигуни внутрішнього згоряння. Першим відомим прикладом перетворення обертального руху на зворотньо-поступальний є кривошипно-шатунний механізм з ручним приводом, що з'явились в Китаї за часів династії Хань у 202 році до нашої ери – 220 рік нашої ери. Згодом кривошипно-шатунні механізми почали використовувати для перетворення обертального і зворотньо-поступального руху в інших сферах застосування, таких як просіювання борошна, шовкомотальні машини, прядильні колеса з бігунком і сильфонами печей, що приводились в рух кіньми або водяними колесами. Кілька лісопилок у Римській Азії та Візантійській Сирії протягом 3-6 століть нашої ери мали кривошипно-шатунний механізм, який перетворював обертальний рух водяного колеса на лінійний рух пильних дисків. У 1206 році арабський інженер Аль-Джазарі винайшов колінчастий вал. Поршневий двигун з'явився в Європі у 18 столітті, спочатку як атмосферний двигун, а потім як паровий двигун. За ними послідували двигун Стерлінга та двигун внутрішнього згоряння у 19 столітті. Сьогодні найпоширенішою формою поршневого двигуна є двигун внутрішнього згоряння, що працює на бензині, дизельному паливі, зрідженому нафтовому газі або стиснутому природньому газі і використовується для проведення в рух транспортних засобів та моторних електростанцій. Одним з визначних поршневих двигунів часів Другої світової війни був 28-циліндровий радіальний двигун Pratt & Whitney R4360 VAS Major потужністю 3500 кінських сил. Він використовувався на останньому поколінні великих літаків з поршневими двигунами до того, як з 1944 року на зміну їм прийшли реактивні та турбогвинтові двигуни. Він мав загальний об'єм двигуна 71,5 літри і високе співвідношення потужності до ваги. Найбільшим поршневим двигуном, що виробляється в даний час, але не найбільшим з коли-небудь побудованих, є двотактний дизельний двигун з турбонаддувом Вартіслава Сулцер RTA 96C 2006 року випуску, побудований компанією Вартіслава. Він використовується для живлення найбільших сучасних контейнеровозів, таких як Ема Маерск.
Він має 5 поверхів заввишки, 27 метрів завдовжки і важить понад 2300 метричних тонн у своїй найбільшій 14-циліндровій версії, що виробляє понад 84,42 МВт. Кожен циліндр має об'єм 1820 літрів, що составляє загальний об'єм 25 480 літрів для найбільших версій. Поршневі двигуни внутрішнього згоряння поділяються за такими критеріями: за видом пального. Як пальне у поршневих двигунах внутрішнього згоряння використовується рідинне – бензин, дизельне паливо, спирти, біодизель, гази, зріджений нафтовий газ, природний газ, водень, газоподібні продукти крекінгу нафти, біогаз, тверде паливо, вугілля, торф, деревина, з якого виробляється монооксид вуглецю у газогенераторі, що входить до складу паливної системи двигуна. За кількістю тактів робочого циклу. Повний цикл роботи двигуна складається з послідовності тактів, односпрямованих поступальних ходів поршня. Поділяються вони на двотактні, чотирьохтактні та шеститактні двигуни. За кількістю та розташуванням циліндрів. Кількість циліндрів у різних поршневих двигунах може становити від 1 до 24. За розташуванням циліндрів поршневі двигуни бувають. Рядні двигуни – це конфігурація двигуна внутрішнього згоряння з рядним розташуванням циліндрів і поршнями, що обертають один загальний колінчастий вал. На сьогодні є одним з найпоширеніших видів поршневих двигунів в автомобілебудуванні. В-подібний двигун є загальною конфігурацією двигунів внутрішнього згоряння. Він складається з двох груп циліндрів, зазвичай з однаковою кількістю циліндрів, у кожній групі з'єднаних із загальним колінчастим валом. Ці ряди циліндрів розташовані під кутом один до одного, таким чином, якщо дивитись з передньої частини двигуна, вони утворюють форму латинської літери В. В-подібні двигуни зазвичай мають меншу довжину, ніж еквівалентні рядні двигуни, однак компромісом є більша ширина. Двигуни V6, V8 і V12 є найпоширенішою компоновкою для автомобільних двигунів з 6, 8 або 12 циліндрами відповідно. VR-подібний двигун – це один з варіантів V-подібних, який можна виділити в окрему групу. Циліндри цього двигуна розташовані двома рядами під дуже невеликим кутом один до одного, що дозволяє мати їм одну загальну головку циліндрів на весь двигун, як у випадку двигуна рядного компонування. Назва походить від поєднання німецьких позначень двох типів ДВЗ. Опозитний двигун – це поршневий двигун, у якого циліндри розташовані по обидві боки від центрального колінчастого вала. Опозитні двигуни також відомі як горизонтально-опозитні двигуни, однак вони відрізняються від менш поширених опозитно-поршневих двигунів, у яких кожен циліндр має два поршні, які спільно використовують центральну камеру згоряння. Найпоширенішою конфігурацією плоских двигунів є опозитний двигун, у якому поршні кожної протилежної пари циліндрів рухаються всередину та назовні одночасно. Інша конфігурація – це фактично V-подібний двигун із кутом 180 градусів між рядами циліндрів. У цій конфігурації кожна пара циліндрів має один шатун, так що коли один поршень рухається всередину, інший рухається назовні.
Радіальний двигун або зіркоподібний двигун. Конфігурація поршневого двигуна внутрішнього згоряння, у якого циліндри розташовані радіальними променями навколо одного спільного колінчастого вала через однакові кути. Усі циліндри розташовуються приблизно в одній площині. Щоб сполучити їх з єдиною шатунною шийкою колінчастого вала, використовується збірний шатун, на якому розташовані решта шатунних шийок. Зіркоподібний двигун має невелику довжину і дозволяє компактно розміщувати велику кількість циліндрів, завдяки чому він знайшов широке застосування в авіації. Х-подібний двигун. Конфігурація поршневого двигуна внутрішнього згоряння з чотирма рядами циліндрів, розташованих у поперечному перерізі у формі літери X з колінчастим валом у центрі. Тобто циліндри розташовані з чотирьох боків і урухомлюють спільний колінчастий вал. Ця конструкція зустрічається дуже рідко, в основному через відносно більшу вагу і складність реалізації порівняно з радіальними двигунами, хоча вона є компактнішою порівняно з V-подібними двигунами і всебічно динамічно врівноваженою. В X-подібному компонуванні відпадає потреба у встановленні балансира для зниження вібрацій, як це у випадку з рядними і V-подібним розташуванням циліндрів, так як кожна пара циліндрів врівноважує одна одну під час роботи. Більшість видів X-подібних двигунів застосовувалися за часів Другої світової війни. Вони розроблялися для великих військових літаків. Зазвичай такі двигуни мали 24 циліндри і зазвичай ґрунтувалися на конструкції 12-циліндрового V-подібного двигуна. W-подібний двигун. Конфігурація поршневого двигуна внутрішнього згоряння, що має розташування циліндрів, яке нагадує у поперечному розрізі літеру W. Зазвичай W-подібний двигун являє собою двигун з трьома або чотирма рядами циліндрів, розташованих зверху під кутом менше 90 градусів по відношенню один до одного над спільним колінчастим валом. Відмінною особливістю даного типу двигуна є компактність в порівнянні з іншими типами двигунів, використовуваними в серійних автомобілях і маючи схожі характеристики потужності. Існують також W-подібні двигуни з рядним розташуванням циліндрів в шаховому порядку в кожній з двох секцій одного блоку циліндрів. При цьому кожна з двох секцій такого W-образного двигуна має свою ГБЦ і кут між циліндрами в 10-15 градусів, як у звичайно VR-подібному двигуні. Відстань між секціями в такому двигуні менше 90 градусів. W-подібні двигуни за всю історію свого існування застосувались як в автомобілях, так і в авіації, і в мотоциклах. U-подібний двигун. Конфігурація поршневого двигуна внутрішнього згоряння, що конструктивно містить два рядних двигуни, колінчасті вали яких кінематично зв'язані ланцюговою або зубчастою передачею. Такий тип двигуна використовувався набагато рідше, ніж схожі на конструкцію V-подібні двигуни, проте у період 1915-1977 років було розроблено декілька видів U-подібних двигунів для використання в літаках, перегонових авто, локомотивах, бронетехніці та суднобудуванні. H-подібний двигун – це поршневий двигун, що складається з двох окремих опозитних двигунів, найчастіше з приводу загального вихідного валу. Назва H-подібний двигун пов'язана з блоками двигунів, які нагадують латинську букву H, якщо дивитись спереду. H-подібний двигун є відносно рідкісним типом, головним чином використовувався в авіаційних двигунах протягом 1930-х і 1940-х років.
Автомобіль Формула 1 Lotus 43 1966 року використовував 16-циліндровий H-подібний двигун BRM, а 8-циліндровий використовувався для перегонів на моторних човнах у 1970-х роках. За особливостями утворення паливно-повітряної суміші і методами її запалювання. За способом утворення паливо-повітряної суміші поділяються на двигуни із зовнішнім сумішоутворенням. За конструктивним виконанням засобів для утворення паливно-повітряної суміші такі двигуни бувають карбюраторними. Паливо-повітряна суміш готується у карбюраторі та надходить впускними колекторами у циліндри двигуна. Інжекторними з моновприскуванням, одна форсунка на всі циліндри, розташована зазвичай на місці карбюратора. Втратила актуальність через зростання екологічних вимог. Починаючи з Євро 3, екологічний стандарт вимагає індивідуального дозування палива для кожного з циліндрів. Система моновприскування відрізнялась простотою і високою надійністю, перш за все через те, що форсунка розташовується у порівнянно комфортному місці у потоці холодного повітря. Інжекторними з розподіленням вприскування. Кожний циліндр обслуговується окремо ізольованою форсункою у впускному колекторі поблизу впускного клапану. За способом запалювання паливо-повітряної суміші такі двигуни поділяються на двигуни із запалюванням від електроіскрового розряду, який виробляється системою запалювання, компресійні карбюраторні двигуни. В них пальне подається разом з повітрям. Зазвичай в основі пального лежить диетиловий етер, рафінована олія та газ. Займання відбувається від стиснення. Ступінь стиску регулюється контрпоршнем, від якого залежить момент спалахування суміші. Компресійні двигуни використовуються головним чином в авіа та автомоделях. Компресійні карбюраторні двигуни не є дизельними двигунами. Жарові карбюраторні двигуни схожі за принципом роботи до компресійних, але містять свічку розжарення, ступень нагрівання якої підтримується за рахунок теплоти згоряння пального у попередньому такті. Такі двигуни також потребують особливого складу пального. Використовуються переважно в авіа та автомоделях. Двигуни із внутрішнім сумішоутворенням. Двигуни із внутрішнім сумішоутворенням мають вищий ККД та крутний момент за рахунок вищого ступеня стиску. Такі двигуни у свою чергу поділяються на дизельні двигуни, що працюють на дизельному пальному. У цих двигунах стисненню в циліндрах піддається лише повітря при перебуванні поршня поблизу верхньої мертвої точки. При такті стиску в камери згоряння форсункою впроскується дизельне пальне, яке спалахує при контакті з повітрям, що нагрілось від стиснення до кількох сотень градусів Цельсія. Каталізаторні двигуни, у яких займання паливно-повітряної суміші відбувається від гарячих частин двигуна, зазвичай днища поршня або головки розжарення. Такі двигуни у минулому використовувалися у металургії для урухомлення вальцювальних станів та у сільськогосподарській техніці. Бензинові двигуни з безпосереднім вприскуванням, у яких пальне вприскується безпосередньо в циліндр. Займання паливо-повітряної суміші відбувається від свічки запалювання. Існують також двигуни зі змішаним сумішоутворенням, що працюють на суміші природного газу з повітрям. Та як температура запалювання від стиску газоповітряної суміші становить близько 700 градусів Цельсія, запалювання проводиться вприскуванням через форсунки невеликої кількості дизельного палива.
За видом термодинамічного циклу. В рамках технічної термодинаміки робота поршневих двигунів внутрішнього згоряння у залежності від особливостей їх циклограм описується термодинамічним циклами Отто, Дизеля, Трінкеля, Аткінсона, Міллера. За способом охолодження. Ефективний ККД поршневого ДВЗ не перевищує 60%. Решта теплової енергії розподіляється в основному між теплом відпрацьованих газів і нагріванням конструктивних частин двигуна. Оскільки остання частка є суттєвою, поршневі двигуни мають потребу у системі охолодження. Розрізняються такі системи охолодження: повітряні, що віддають надлишкове тепло у навколишнє повітря через ребристу зовнішню поверхню циліндрів, використовуються у двигунах порівняно невеликої потужності або у потужніших авіаційних двигунах, що працюють у швидкому повітряному потоці. Рідинні, у яких охолоджувальна рідина пропускається через сорочку охолодження і далі надходить у радіатор охолодження, у якому теплоносій охолоджується зустрічним потоком повітря та або потоком, що створюється вентилятором. Сьогодні ми дізналися за те, що таке поршневий двигун, за історію його створення, а також за те, які різновиди він має. Ці двигуни привнесли у наше життя багато як позитивних рішень, так і проблем, з котрими ми сьогодні живемо. Але факт в тому, що вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Особисто я вважаю, що людство зарано почало відмовлятися від поршневих ДВЗ і що вони мають ще дуже великий потенціал, але можливо з іншими типами палива. А ви пишіть свою думку щодо всього цього під цим відео. У наступних же відео я розповім за інші види ДВЗ, тому якщо вам цікавий такий контент, пропоную вам підписатись на мій канал, клацнути вподобайку і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі. А на сьогодні це все, усього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.